Привіт усім! Пастирі показують нам проповіді, ну, як ми можемо спастися, коли ми будемо Божими дітьми. А Божі діти, вони справді кажуть Слову Божому так, вони живуть по совісті і честі. І ми бачимо, сам Ісус Христос, Він жив по совісті, по честі, Він завжди казав Слову Божому так, Він завжди поступав по духу. І ми маємо жити по духу, ми не маємо жити по емоціях, по почуттях. Ісус ніколи не жив по емоціях, почуттях, Він не фокусувався на своїй плоті, він не ставив акцент на своє я, на свою думку, на, там, чи ставив але і так далі. Він завжди казав: я виконую волю Отця. І ми маємо брати приклад з Ісуса Христа, виконувати волю Отця. А воля Отця – це бути учнем Ісуса Христа. Він хоче, щоб ми приносили Йому духовні жертви. Це і брати приклад своїм близьким, рідним, приклад Ісуса Христа, щоб наші люди, наші рідні, близькі, знайомі, вони бачили, бачили Ісуса Христа в нас і хотіли прийти.